Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну звичайну Watereri, сформовану в стилі бонсай. Дерево є повільно ростучим, щільною та округлою кроною. У віці 30 років воно сягає до 3 метрів в діаметрі. Пагони короткі та жорсткі. Хвоя голубувата, колюча, зібрана по дві голки у пучку. Найкраще росте у сонячних місцях. Здатне витримувати температуру до мінус 28 градусів. Вимоги до вологи та ґрунту у Watereri невисокі. Це дерево досить чутливе до забруднення повітря. Рекомендується для посадки у малих, кам'янистих та верескових садах. Придбати сосну звичайну Watereri ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!